Вітаю вас, раки, і вересень для вас буде дуже цікавим. У нас взагалі вересень буде дуже сильним місяцем. Два затемнення у нас відбудеться. У нас Марс перейде в знак Скорпіон, Уран піде ретроградно, тобто дуже такі сильні планети будуть змінювати свою енергетику. А для вас безпосередньо, раки, найбільше уваги буде в сферах нового навчання, нового спілкування, знайомства з новими людьми, новими культурами, взагалі нові філософії, релігії, новий світогляд. Так би я сказала, отут буде у вас дуже багато змін. І хочу вам зробити маленьку пропозицію. Я починаю новий навчальний курс «Основи астрології», в якому можна познайомитися з базою, з самими такими основними деталями астрології. Це самий початок, але це дуже важливо. Це такий інтенсив трьохмісячний, після якого дівчатка вже консультують, трактують натальні карти, тобто ви отримаєте всю базу, а потім уже добираєте собі безліч всього дуже цікавого, тому що астрологію можна вивчати безкінечно. І от цю саму базу я вам пропоную вивчити. У вересні я починаю новий курс, як я сказала, і запрошую вас усіх. Буду дуже рада бачити вас між своїх колег. А давайте тепер зараз про вересень. У нас першого вересня вже відбудеться перша подія, у нас Сатурн переходить у знак Риби. Він зараз іде ретроградно, ми з вами пам'ятаємо, що він з Овна, в Овні почав ретроградний рух і зараз повернувся знову до Риб. І тут він буде знаходитись у нас до п'ятнадцятого лютого. І для вас, раки, це дев'ятий дім, про що я вам говорила. Повернутися до того, де ви, наприклад, вже були, тобто кудись поїхати. Це про переїзди. Дев'ятий дім взагалі у нас відповідає за ті стани пізнання нового. Тут управитель Юпітер, який діє як вчитель, як розвиток, як розширення, масштабування себе. А звісно, ми себе масштабуємо через нові знання, через пізнання чогось нового, через тоді, коли ви задаєте собі питання, а що я ще можу вивчити нове, що я можу знати ще більше, що мені іще потрібно знати в цьому житті, що ще дасть мені найбільший розвиток мене як особистості. Я думаю, цьому немає кінця в нашому житті, ми повинні завжди вивчати щось нове. І от саме для вас Сатурн туди прийде ретроградний, значить, він вам допоможе ще раз уже остаточно зрозуміти, і сам факт, що це риби, риби – це про завершення, Зрозуміти, що ж ви хочете, що ви хочете нове навчати, куди ви хочете рухатися. Може, для декого з вас це і буде завершенням якогось етапу, навчального етапу, або завершення якоїсь поїздки, переїзду, можливо, ви захочете повернутися додому, або навпаки поїхати, як я сказала, в ті місця, де ви вже були, або познайомитися з новими вчителями, познайомитися з новими людьми взагалі, нові культури, вивчати нові мови, як я вам говорила. А Сатурн у нас відповідає за дисципліну, за порядок, за те, щоб ми все-таки почали щось нове для себе вивчати, сіли за ці знання, все-таки вересень у нас місяць знань. І взагалі ретроградний він це, щоб ви переглянули, переглянули внутрішній такий, внутрішній світогляд, як ви бачите цей світ. Можливо, ви хочете щось змінити у вашій власній уяві, у вашому власному баченні. І у нас далі Уран піде ретроградний, у Близнюках він зараз знаходиться. знаходиться. І буде він також йти ретроградно до четвертого лютого. А для вас це дванадцятий дім. І дванадцятий дім нам тож, також говорить про якесь усамітнення, якусь ізоляцію для того, щоб пізнати більше себе, своє життя, свою підсвідомість, своє внутрішній такий ем, стан. дванадцятий дім – це також про милосердя, про доброту, про щирість, про щедрість, бажання комусь допомагати, служити іншим людям, бути корисним для цього світу. Отакі питання вам буде він відкривати. А Уран, до речі, він також у нас відповідає за знання, за інформацію. Це як Меркурій, але він набагато більший. Це соціальна планета, а властивості в нього схожі на Меркурія. Це наші комунікації, знання, пізнання нового, поїздки, переїзди. От у вас дванадцятий дім. Це тут можуть бути якісь закриті організації, якісь таємні знання, мудрість така життєва. І ще Уран він дає несподіванки. Тобто ви несподівано можете повернутися до якихось тем, які ви колись залишили. Можливо, якесь вірування, можливо, як я сказала, якесь навчання, можливо, якась філософія, люди з минулого можуть повернутися, але це такі непрості люди, це мудрі, люди усвідомлені, які допоможуть вам у вашому розвитку, саме духовному, в розвитку вашої душі, тому що це знак риби, це вже про мудрість, це останній знак. І далі, коли у нас місячне затемнення вже станеться, воно також станеться у знаку риб, знову ж таки у вашому дев'ятому домі. І затемнення нам також розкриє якісь таємниці, якісь, ну, знову ж таки, дев'ятий – це про знання. Це е, в цьому домі люди їдуть кудись для того, щоб отримати нову інформацію. Так раніше було, коли ще астрологія була створена, дев'ятий дім відповідав за те, що людина уже пізнала тут, де вона знаходиться, де вона живе, все пізнала, і далі її відправляли там батьки чи хтось, чи вона сама їхала далеко, далеко, щоб отримати знання, щоб отримати розвиток, для того, щоб потім повернутися і бути тут потрібною, бути вже вчителем для інших людей. От за це відповідав дев'ятий дім, за далекі поїздки, переїзди, але це не просто покататися для розваг. Тут для того, щоб змінити своє бачення, змінити свій світогляд. От саме, саме про це тут у вас буде йти і мова. І у нас іще Венера переходить у Діву також у вересні. А для вас це також третій дім. Третій дім також у нас за інформацією, за комунікацією, за якісь стосунки або з друзями, або подруги вам дадуть якусь інформацію. Венера взагалі-то планета, вона дуже добра, вона планета про щастя, про радість. Тут можуть бути якісь теплі розмови, якісь такі теплі стосунки з людьми для того, щоб якось структурувати, структурувати якусь інформацію, якісь знання, вивести в такий порядок, тому що Діва, вона про порядок, про організованість, про структуру, щоб все було так чинно, гарно. Тобто ви можете через ці розмови з якимись людьми отримати більше ясності, більше розуміння, почнете, наприклад, планувати своє життя. Можливо, щоденник такий зробите і будете туди записувати все по порядку, як ви хочете жити, проживати свій кожен день. Отакі бажання у вас будуть. І також Венера у нас про красу. Захочеться вам створити навкруги себе простір такої краси. Можливо, в своєму домі, в будинку, де ви проживаєте, зробити лад навести, можливо, таку генеральну прибирання або там ремонт, щоб стало більш гарно, більш красиво навколо вас, тому що Венера нам несе красу, щастя. І коли у нас уже двадцять першого вересня прийде сонячне затемнення, затемнення, а воно відбудеться також у знаку Діви, тут вам уже про нові розкриття. Знову ж таки, третій дім. Чому я вам і говорила, що вам дуже добре навчатися, щось пізнавати, знайомитися з новими людьми. Через них ви отримаєте якусь дуже важливу для вас інформацію. Вам дуже важливо комунікація. Розкриються нові люди, можливо, повернуться з минулого люди, які е, припинено у вас було спілкування. Е, як наче початок, е, початок, як новий такий етап спілкування, або ж знову-таки навчання. Короткі поїздки можуть бути, е, книжки, любі види інформації також сюди. Можливо, ви будете самі викладати вже якусь інформацію, передавати іншим людям. Можливо, самі підете на якийсь курс, а можливо, і організуєте якийсь курс. Тут раки для вас дуже великий простір саме у комунікаціях.
Якщо саме таке просте, що можна сказати, тут торгівля, також сюди у нас третій дім. Якщо ви в цьому на, якби задіяні в житті, то також буде якесь оновлення, тому що тут сонячне вже затемнення, а після нього як наче такий новий етап життя починається. І у вас саме у отриманні інформації. Можливо, якщо ви займаєтесь якоюсь рекламою або передаєте інформацію, наприклад, ви журналісти, або якось працюєте з такими пластами інформації, також тут чекайте якогось оновлення. Звісно, оновлення на краще. А далі у нас сонце вже перейде в Терези двадцять другого вересня. Для вас четвертий дім. Багато уваги буде до вашої сім'ї, до вашої родини, ваш дім, де ви проживаєте. У вас знову ж таки виникне бажання, як я говорила, прикрасити свою оселю, якось піддати туди світла, яскравості, можливо, якісь кольори змінити на більш яскраві в своєму домі, де ви проживаєте. Більше уваги приділяти своїй сім'ї, своїй родині, піклуватися за ними. І взагалі буде дуже сонячно у вас у родині, у вашому домі, де ви проживаєте. Це дуже гарний такий період буде для вас. А от коли Марс у нас перейде в Скорпіон, це вже буде кінець місяця, також двадцять другого вересня, він переходить в Скорпіон, і для вас це п'ятий дім. Тут може бути що? Марс взагалі у нас дуже така активна планета, дуже така, і вона також у нас і про закоханість, і п'ятий дім у нас про кохання, про пристрасті, про якісь такі, навіть кризу може давати, тому що все-таки він в Скорпіоні. Скорпіон такий дуже глибокий знак, який хоче не поверхневих таких стосунків, а прям глибини хоче. І тут може бути або криза, або якісь конфлікти можуть бути з коханими, наприклад, з дітьми можуть бути якісь конфлікти виникати, в творчих процесах можуть бути якісь такі кризові стани, але це в мінусі. Якщо в плюсі, звісно, це багато активності, кохання, романтика, нові знайомства. Якщо, наприклад, у вас немає партнера, ви можете його зустріти, прямо така пристрасть. В мінусі, звісно, може бути драма, такий розпач, такі, ну, багато дуже емоцій. І Скорпіон дає емоції, але він дає і маніпуляції. І Марс, він дуже активний і результативний також. Тобто ви або цієї енергії скористуєтесь і направите її в мирне русло, наприклад, творчість проявите, або будете е, активно приймати участь у житті своїх діток, можливо, їх будете водити там на творчі якісь гуртки, будете з ними займатися багато. Ну, або ж в мінусі це роздратування, це агресія, це конфлікти на своїх коханих або в колективах у творчих, щось вам буде не подобатися. Це такий час гарячий, можуть бути якісь азарти, можуть бути якісь авантюри, ризиковані якісь такі справи, чого я вам, звісно, не бажаю, якщо ви собі цього не бажаєте. А в плюсі це багато активної творчої енергії. Краще, звісно, закохуйтесь, закохуйтесь у життя, у свої творчі проекти, у своїх дітей, у своїх коханих. Я вам бажаю, раки, прекрасного вересня, проживайте його щасливо, пишіть, як він у вас програвся, що було у вас дуже цікавого. І запрошую вас ще раз до себе на навчання. Це також вам дасть дуже багато цікавої інформації, дуже корисної. І ви будете допомагати іншим людям проживати їх життя. І до зустрічі!